Привіт.
Так мені сподобалися фотки, що я спеціально полював тут на Рейтарській, щоб тебе знайти і потрапити в об'єктив фотокамери.
Е, Да.
Тепер чесно?
А подивись в сторону. Ага.
Вже такий хахатун, хахатунчик.
Давай, хочеш серйозно тобі максимально зробимо?
Давай, давай серйозно.
Давай. Окей. Чому в тебе немає IPhone? Всім в коментарях цікаво це.
Я. А, окей, я відповідаю. Все, я вже запланував, в мене були витрати певні оці кілька місяців.
Мгм.
Завтра я їду а, у відпустку. Я не міг собі дозволити iPhone. Сильно задов...
А я думав, ти не хотів просто.
Мене насті... Я не хотів.
Ага.
Я не... Мені не треба iPhone, але мене так же всі задовбали з цим iPhone, що все, я купую iPhone. Писали з приводу відносин. Це добре, що закінчилося все, тому що це були емоційні гойдалки, і я аж видихнув. Але ну, я скучаю за цією людиною.